6 років ув'язнення. На такий термін засудили фітнес-тренера Романа Заволоку, який, за даними слідства, неодноразово перешкоджав законній діяльності українських військових. Один з випадків стався у серпні 2023-го. Тоді, перебуваючи у середмісті, чоловік почав провокувати та нецензурно ображати посадовців місцевого військкомату, розповіла речниця СБУ Полтавщини Інна Усова.
Під час інциденту зловмисник безпідставно звинуватив українських військових у тому, що вони нібито винні у розв'язанні війни РФ проти України та вбивають людей за гроші. Чоловік знімав свої злочинні дії на камеру та виклав відео з власними коментарями на сторінці в Інстаграм. Як встановила СБУ, у такий спосіб фігурант вже неодноразово намагався дискредитувати українських захисників, які воюють з російськими загарбниками.
Ось так розповідав про дії провокатора військовослужбовець ТЦК Олександр Мацько в новинах нашого телеканалу 29 серпня 2023 року.
Ми йшли по вулиці і побачили, що вони нас знімають на свої телефони. Я вирішив підійти і, можливо, вони не знали, попрохав їх, щоб вони не знімали військових, оскільки це заборонено знімати військових, військові об'єкти. На що відразу отримав кучу негативної про себе нецензурної інформації. Навіть дійшло до того, що хлопці почали нас опльовувати. Весь цей негатив, який вони вилили на нас, це на все ЗСУ, на тих хлопців, які зараз на передку, на тих хлопців, які зараз в госпіталях. Вони наплювали навіть на тих хлопців, які зараз уже поховані.
Нині Олександр Мацько у терцентрі комплектування вже не працює, говорить начальник групи комунікацій Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін.
Олександр Мацько перевівся до нас з десантно-штурмових військ після поранення. Він захищав на фронті цивільне населення, але в ТЦК зіткнувся з тотальною неповагою цього самого населення до військовослужбовців ТЦК та СП. Він не витримав такого ставлення і, оскільки мав підстави на звільнення, звільнився з лав Збройних сил України.
А Роману Заволоці, окрім 6 років позбавлення волі, присудили ще й конфіскацію половини належного йому майна. Свою вину у скоєнні злочинів він не визнав. До набрання вироком законної сили фігурант перебуватиме під вартою, повідомили в СБУ.